Десять справ, які не роблять мільйонери. Не варто спілкуватися з людьми, що витрачають свої гроші направо і наліво. Як правило, на нас впливає наше оточення досить сильно, тому спілкування із завзятими розтринькувальними імотами навчить лише небажаним витратам. Мільйонери ніколи не вважають себе розумнішими за всіх. Не можна недооцінювати конкурента. Почуття переваги над іншими затьмарює розум. Також такі люди завжди в процесі навчання. Якщо ви втратите здатність до навчання і до бажання пізнавати щось нове, то програєте. Такі люди не шукають моментальний успіх. Працюйте на перспективу, і все обов'язково буде. Трохи терпіння, старання, і ваші труди будуть мати гідну винагороду. Час не показник вимірювання. В даному випадку мається на увазі, що головним критерієм у житті є саме результат, і неважливо, скільки піде на це часу – день чи рік. Немає результату – вважайте час витрачено даремно. Мільйонери не тримають гроші на рахунках в банках. В цьому випадку максимум, що можна отримати, це невеликий відсоток. Гроші повинні приносити дохід, беручи участь в проектах або ж вкладатися в активи у вигляді акцій, облігацій, купуватися земля або ж відкриватися в депозитні вклади. Вони не роблять покупок під настрій. В цьому відношенні кожне придбання повинно бути обдуманим і зваженим. Пригледіли річ – підійдіть, обміркуйте все гарненько день-два. Якщо вирішили, що вам річ потрібна, купуйте, а якщо прийшов кураж від побаченого, то річ не була вже така і необхідна. Мільйонери не можуть собі дозволити витрачати власний час безцільно. Звичайно ж, кожна хвилина – це зароблений капітал і ваше життя, тому не можна собі дозволити розслабитись і розтринькати час даремно, зазнавши таким чином власне фіаско. Мільйонери не акцентують свою увагу на негативі або ж можливості перешкоди. В цьому відношенні для них важливо мета і результат. Якщо говорити про проблеми і перешкоди, то їх вирішувати варто по мірі їх надходження, а не забігаючи наперед. Як кажуть мільйонери, не кладіть яйця в одну корзину. Якщо ви вкладаєте весь капітал в одну справу, проект або підприємство, то маєте великі шанси все втратити. Розділяйте свої вклади. Навчіться не тільки заробляти активні гроші, а й знайти пасивне джерело доходу. Це дозволить мати стабільний дохід, який буде рости щорічно. Якщо ви не будете примножувати свій капітал, ви не будете багатою людиною.